Шкода Фабія. 1,4 двигун. Приїхала з проблемою тою, що машина не їде. Машина не їде. По-перше, приїхала, саме головне, вже не в перший раз. Вона раніше приїжджала, вона щось теж не працювала. Були замінені свічі. Свічки нічого не помогли по ходу. Або на якийсь тимчасовий період, я не можу поняти. Була підозра на форсунки. Форсунки на стендові показали себе нормально. Форсунки теж відпали. Але ізначально була проблема в тому, що вибивало пропуски в першому і четвертому циліндрі. Компресія мірилась. Компресія все присутня, все добре. По 12 очків в кожному циліндрі. Що цікаво, після того, як ти ошибки скидаєш, вона в тебе буде тиждень їздити, 2 тижні їздити, і все буде прекрасно. Но в один момент вона опять починає показувати фокуси. Що ми маємо? Ми маємо ось пропуски циліндрі. Першому і четвертому форсунка циліндра третя, форсунка циліндра друга. Коротше, ці катушки вже до той степені достали, що мусив кінта заража взяти від такого самого двигуна ще дві катушечки. Дві катушечки. Ми їх поставили. І що ви думаєте? Вона їде, вона їде норм. Але, опять же, наскільки це буде довго? Саме цікаве ще по форсункам. Чого в них вибивають? Ви колись бачили такі форсунки? Цікаво, правда? Чого з ними проблема? В душі не знаю. Будемо думати. А може, хтось знає. Може, хто підскаже, куди ще можна подивитися. У принципі, машина читається, ошибок взагалі немає ніяких. Так що якось так.